Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Коли майже два з половиною роки тому почалася війна, то багато хто з нас вважав, що це ненадовго два-три тижні. Пригадуєте ці прогнози, ми сподівалися, що там на горі домовляться, якось все вляжеться, можливо, доведеться рік потерпіти наслідки і все закінчиться. Чекати цілий рік тоді здавалося так нестерпно довго. І навіть коли війна вже розгорілася, ми все одно були переконані, що на нас очікує коротка дистанція. І зазвичай на короткі дистанції ти викладаєшся повну. Крім того, були звільнені території, ми покладали надію на контрнаступ, але тепер виявилося, що це не коротка дистанція, що насправді це дуже і дуже довгий марафон, якому кінця і краю досі ще так і не видно. Саме тому майже всі в розпачі, сповнені болем, безнадією. Через цей неймовірний тиск зрозуміло, що люди виснажилися. Українці більше не можуть. Солдати, і волонтери, і цивільні, і всі. Всім важко, тільки по-своєму. Не всі готові страждати. Далеко не всі. У якийсь момент в житті людини настає якась точка неповернення, і ти раптом усвідомлюєш, що все, я зламався. Я йду геть, я більше не можу. Ти розумієш, що втікати з України це неправильно, але ти це робиш. Хтось емігрує правдами або неправдами, хтось пливе через тису і гине, хтось. Вирішує йти життя самостійно, і таких теж виявляється чимало. І серед тих, хто так чи інакше не справилися, виявляється, є чимало християн. Багато із нас також не справились, зламались, як і ті, хто на фронті, так і ті, хто в тилу. Що ж нам робити далі? Який крок буде правильним? Втікати чи залишатися, що взагалі робити далі? Як далі жити? В допомогу нам Бог на сторінках Біблії залишив величезну кількість прикладів, прикладів реальних людей, людей, подібних до нас, людей, які переживали тиск подібний до нашого. Виявляється, що Божі люди також помилялися, і ці помилки їм дорого коштували. І Бог залишив ці історії для нас, щоб ми ще раз усвідомили, що Бог завжди був поруч з цими. Біблійними персонажами, але вони на нього не зважали в той момент, і потім мали серйозні проблеми. І через це Бог бажає показати нам, що він також поруч із нами в цій війні, завжди поруч, і на передовій і в тилу. Отже, біблійна історія для підбадьорення. В житті одного з біблійних героїв на ім'я Давид був такий період в житті, який дуже схожий на наш. Цар Саул хотів позбавити його життя, подібно до того, як Путін хоче позбавити життя українців. Персона Саула, до речі, дуже схожа на Путіна. А все почалося з заздрості. Давидові після перемоги над филистимлянами люди надали більшої шани, ніж чинному цареві. Виявляється, що більшість конфліктів починається саме із заздрості, друзі. В першій книзі Самуїла про це написано так. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки з усіх Ізраїлевих міст, щоб співати та танцювати на зустріч царя Саула із бубнами, і з радістю та з цимбалами, і викрикували ті жінки, що грали та й казали Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І дуже запалився Саулів гнів. І та річ була неприємна йому, і він сказав Давидові дали десятки тисяч, а мені дали тисячі, йому бракує ще тільки царювання. І від того дня і далі Саул дивився заздрісним оком на Давида. Росіянці також дивилися заздрісним оком на українців, дивилися завжди. Коли вони прийшли на нашу землю, першим питанням було, хто вам розрішив жити лучше нас? Ось виявляється, в чому була проблема. Але коли в серці людини знаходиться місце для заздрості, то вона, ця заздрість, ніколи не залишиться в тих самих розмірах, що була на початку. Заздрість прогресує і згодом приводить до вбивства. Саме так, до речі, трапилося у випадку з Каїном і Авелем. Каїн вбив Авеля через заздрість, те ж саме зробили росіянці. Саул також свого часу прийняв рішення позбавити життя Давида. Ось як це трапилося. А злий дух від Господа був на Саулі, і він сидів у своїм домі і спис його в руці його, а Давид грав рукою. А Саул хотів ударити списом Давида, прибити його до стіни. Та відхилився той перед Саулом, і він увігнав списа в стіну, а Давид втік і був врятований тієї ночі. Це був переломний момент в житті цього хлопця. Він ніколи більше не повернувся до звичайного життя при палаці царя. Наступних, можливо, навіть кілька років, насправді я не знаю, скільки часу, може більше, може менше, але на нього на Давида чекала доля вигнання життя в печера, холод, голод, і при цьому постійна загроза смерті. Але тим не менше Бог постійно зберігав життя свого помазанця, бо на той час Давид вже був помазаний на царя, хоча формально цю посаду займав Саул. Ось як Біблія описує цей період життя Давида. І осівся Давид у пустині в твердинях, і осівся на горі в пустині зів, а Саул шукав його повсякденно, та Бог не дав його в руку йому. Чи здогадувався Давид, чому він постійно залишався живим? Як ви вважаєте, здогадувався чи ні? Чи пояснював все це долею випадком? Біблія говорить, що це Бог насправді контролював кожен без виключення його крок. Це Бог не дав його в руку Саула, тобто Бог чинив надприродне. І те ж саме відбувається і сьогодні з усіма без виключення Божими дітьми. Бог контролює кожен наш крок, і причому повсякденно. В Слові Божому написано: хіба не за шага продається пара горобців, а проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого, а вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші. За багатьох горобців. Скажіть, хіба ці слова вже перестали бути актуальними сьогодні? Я розумію, що всім нам важко зрозуміти дії Бога в Україні. Дуже багато людей гине, і він ніби нас не чує. Але це лише частина картини, яку ми бачимо. Іншої сторони нам не видно. Давидові також непросто було зрозуміти Бога. Господи, для чого ти допускаєш мені такі страждання? Чому твій помазанець повинен жити в пустелях, тоді, коли він має посідати трон царя, а його досі займає одержимий демонами Саул? Чому так, Господи? Одного разу щось зламалося, також і всередині Божого помазанця Давида. Послухайте, що про це написано в першій книзі Самуїла. І сказав Давид у серці своїм, Колись я попадуся в Саулову руку. Нема мені ліпшого, як утікаючи, утечу до Філистимського краю і відмовиться від мене Саул, щоб шукати мене вже по всій Ізраїлевій країні. Я втечу від руки його. Яке рішення приймає Давид? Емігрувати. У цій країні мені нічого не світить. Переслідуванням кінця краю не видно. Очевидно, що я таки потраплю в Саулові руки. Утікаючи, утечу. Тепер скажіть, будь ласка, друзі, чи мав право Давид приймати таке рішення? Ну, звісно, скажете, він же мав свободу вибору, він же зобов'язаний був піклуватися про тих 600 людей, які були поруч з ним. Але питання в тому, чи було правильним таке його рішення в очах Божих. Тому що ми тепер під час війни також маємо свободу вибору. Але питання в тому, чи правильний наш вибір. І наше рішення в Божих очах, якщо ми при цьому вважаємося його дітьми. Скажіть, будь ласка, ми маємо узгоджувати з ним всі свої шляхи, чи ні? Чи виключно всі, крім еміграції? І ще скажіть мені, чи було це рішення Давида проявом його найбільшої довіри Господеві? Чи, можливо, навпаки, воно було проявом недовіри? І ставлю це питання недаремно. Тому що тема, втікати чи залишатися, продовжує бути дуже актуальною темою і для сьогодення. Багато віруючих сьогодні продовжують приймати рішення, утікаючи втекти з України, бо немає більше сил терпіти. І таких людей щодня стає дедалі більше. І коли я нещодавно запитав, чи є це проявом довіри Господу, то отримав дуже бурхливу реакцію. А я розумію, що зачепив заживе. Бо люди починають дуже бурхливо себе виправдовувати, що, мовляв, наш вибір правильний, ми зіткнулися з очевидною загрозою для життя, і ми маємо себе рятувати. Бо Господь, виявляється, безсилий врятувати нас в Україні. Для нього простіше зробити це в Європі. Виявляється, що ми спокушуємо Господа, залишаючись на території країни, де йде війна, і служачи при цьому своєму народові, який в біді, ось як виявляється. А ви як вважаєте, друзі? Де Господу простіше нас рятувати, охороняти і захищати в США чи в Одесі? Якщо раптом когось смерть застає в Одесі, то це виходить, що Господь не встиг прийти на допомогу чи як? Ракети, виявляється, літають швидше, ніж ангели. А якщо хтось то не в тисі, то це як тоді пояснити? Або коли розбивається ДТП в Європі? Що тут не спрацювало? Чи можливо смерть в Тисі і ДТП в Європі це випадковість? Отже, спробуємо розібратись з тим, чи завжди таким чином, залишаючись в небезпеці, ми спокушаємо Господа і чи завжди, приймаючи ті чи інші рішення, ми насправді чинимо правильно і чи завжди таким чином виконуємо Божу волю? І ми побачимо це на прикладі вчинку Давида. І ми дізнаємося, чи правильно вчинив тоді Давид. Перейшовши кордон для порятунку власного життя. Коли ми повертаємося до історії з Давидом, то ми читаємо, що він прийняв це рішення емігрувати в своєму серці. Буквально так і написано: Сказав Давид у серці своїм. Нібито на перший погляд, це було правильне рішення, якщо воно було ж в серці, хіба ні? Сьогодні багато хто каже, слухай те, що скаже твоє серце, слухай свої почуття. Але чи завжди твоє серце скаже тобі те, що правильно? Якщо при цьому брати до уваги, що людське серце, як говорить пророк Єремія, лукаве і повністю зіпсоване, що доброго може порадити тобі таке серце? Як ви вважаєте, друзі? Тоді, коли Давид приймав рішення втікати, він був бездоганний як ангел? Чи все ж таки ні? Його серце було чистим, як кристал, чи все ж таки там мали місце гріхи? Ні, дорогенькі, серце Давида не було бездоганним на той час. І через те, що серце Давида було недосконалим, то для того, щоб приймати вірне рішення, і, зокрема, стосовно еміграції, в Давида був інший засіб засіб, даний йому Богом. За допомогою цього засобу можна було стовідсотковою точністю перевірити, наскільки вірними були його наміри серця. І цей засіб точно засвідчив би йому, чи потрібно було втікати, чи потрібно було залишатись. Виявляється, що в Давида був ефод. Знаєте, що це за штука? Це частина одежі, яка належала священникам. і через певні елементи, які були частиною цієї одежі, а саме у Рим і Тумім, Бог тоді промовляв до людей, саме цим Ефодом і володів Давид, його приніс з собою священник Авіатар, і Давид користувався ним. Наприклад, коли Давидові загрожувала небезпека від Саула, він просив Авіатара принести ефод. І дізнався Давид, що Саул задумує лихо на нього, і сказав до священника Авіатара: Принеси Ефода. І Давид сказав: Господи, Боже Ізраїлів! Дослухаючися, чув твій раб, що Саул хоче війти до Киїли, щоб вигубити місто через мене. Чи видадуть мене громадяни Киїли в його руку? Чи зійде Саул, як чув твій раб? Господи Боже Ізраїлів, розповіш же своєму рабові, сказав Господь зійде. Запитався Давид: чи видадуть громадяни Киїли мене та людей моїх в Саулову руку? А Господь сказав видадуть. І встав Давид та його люди, близько шости сотень чоловіка, та й вийшли з Киїли і ходили, де можна було ходити. Ви уявляєте, якого телефона мав Давид? Він завжди міг в будь-яку пору доби поговорити з Богом, ось так просто, без перешкод. Завжди був зв'язок. В Бога про все можна було запитати, і Бог йому завжди відповідав. До речі, за допомогою цього Айфода. Давид звертався до Бога навіть після еміграції, тоді, коли вже був у землі филистимській, і Бог йому там теж відповідав. Це трапилося тоді, коли амеликитяни захопили в полон все майно Давида, і його людей, а також вони полонили його жінок. Про це написано в 30 му розділі першої книги Самуїла, і сказав Давид до священника Авіатара, Ахімелехового сина: Принеси до мене Ефода. і авіатар приніс Ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її. А він відказав йому женися, бо конче доженеш і конче визволиш. Виявляється, що телефон працював, Бог залишався на зв'язку. Але чомусь тоді, коли Давид приймав рішення втікати до філістимлян, він не просив принести Ефода. Він вимкнув зв'язок. Він приймав це рішення самостійно в своєму серці, ніби відчував, що Господь скаже: Давиде, залишайся в Юдеї, я тебе тут збережу. А Давид не хотів там залишатись. От і все. Саме тому тепер, коли він перетинав кордон філістимлян, він Богові не подзвонив. Знаєте, що я вам скажу, друзі? Я кажу віруючим. Багато хто з нас просто не захотіли залишатися в Україні, от і все. Саме тому вони і не запитували в Бога, коли втікають, чи втікали, не питали, чи хотів Небесний Батько, щоб ми їхали. Бо багатьом він точно сказав би не їдьте ми не готові були це почути. Запам'ятайте, раз і не завжди друзі, рішення нашого серця не завжди правильні, тільки Божа воля правильна. І якщо ми щиро бажаємо її дізнатись, ми її почуємо. Наш привілей полягає в тому, що сьогодні віруючи в Ісуса, можуть приходити до Нього напряму, без допомоги Ефоду, без будь-якої сторонньої допомоги. Ми просто можемо помолитися Йому щиро, і Він обіцяв нас почути, і Він обіцяв нам відповісти. Так говорить Господь той, що створив землю, Господь, що впорядив і утвердив її, Господь ім'я Йому, покликне до мене, і я обізвуся, та й об'явлю тобі велике і неописане. Чого досі не знав. От тільки чомусь, на жаль, ми не поспішаємо ставити його до відома тоді, коли приймаємо власні рішення, тоді, коли керуємося своїми власними бажаннями, коли керуємося голосом серця, яке досить часто не звільнене від величезної кількості духовних проблем. От скажіть мені, будь ласка, друзі, якщо ваше серце на 50% наповнене страхом то хіба воно видасть вам правильне рішення, ні, звичайно. Або якщо серце заповнене ідолами наполовину, і в нас постійне бажання жити лише в комфортних умовах, то хіба воно скаже вам залишатися в злиднях в Україні ніколи не скаже? Або коли ми ображені на владу, на наш український народ, на церкву, то хіба наше серце скаже, залишайся? Саме тому перед тим, як прийняти правильне рішення, нам потрібно дозволити Господу звільнити наші серця від страху, від тимчасових цінностей, від ідолів, від гіркоти, від гніву. Хіба це нелогічно? Але багато хто про це навіть чути не хоче і мова йде про віруючих. Бо ми знаємо, що коли ми щиро запитаємо в Господа, Боже, чи нам залишатися, чи їхати, скажи нам це відверто. То, звісно, що він скаже? Ні, друже, залишайся. Я буду тебе тут зберігати, а ми ж не хочемо цього почути. Саме тому ми і не користуємося Божою сімкарткою. карткою. Я не заперечую, друзі, що є люди, яким потрібно було поїхати з України, і таких теж багато, і на те є різні причини. Є люди, яких Бог виводив для якоїсь конкретної мети там і виводивши навіть до війни. Я не сперечаюсь цим. Але я не можу погодитися з тим, що це мають бути виключно всі віруючі українці. Сотні тисяч християн і сотні пасторів з України всі мають поїхати звідси. Я не можу з цим погодитися. Що масова втеча християн з України і до війни, і під час неї, це вищий прояв нашої довіри до Бога. От просто не можу з цим погодитися. Виходить тоді, що всім пасторам потрібно було їхати, всім віруючим, бо ми ж одне тіло. А на кого тоді залишати український народ? Хто буде їм проповідувати Слово Боже? Хто буде їм допомагати тут? Хто? Виходить, що одні віруючі хитріші, а інші ні. Одним можна, а іншим зась. Виявляється, що наша хитрість не завжди приводить до добра. Існує певна закономірність. Завжди, коли люди приймали власні рішення, не запитуючи при цьому Господа, вони завжди потрапляли в халепу, завжди. І це те, що чекало Давида у филистимському краї. Знаєте, ким став Давид, перетнувши кордон филистимської землі? Розбійником. Так, так, розбійником. Послухайте, як проходило життя Божого помазанця серед филистимлян, серед поган. А число днів, що Давид сидів на филистимській землі, було рік та чотири місяці. І сходив Давид та люди його, і нападали на Гешурянина, і на Гірзиянина, і на амеликитянина, бо вони мешканці цього краю від віку, аж доти, як іти до Шуру, і аж до єгипетського краю. І побивав Давид той край, і не лишав при житті ані чоловіка, ані жінки, і забирав худобу дрібну та худобу велику, і осли, і верблюди, і одежу, і вертався, і приходив до ахіша, і питався Ахіш, на кого нападали ви сьогодні? А Давид казав на південь Юдин, і на південь Єрахимелянина, і на південь Кинеянина. А Давид не лишав при житті ні чоловіка, ані жінки, щоб привести до Гату, говорячи, щоб не донесли на нас, кажучи, так зробив Давид і такий його звичай по всі дні, коли сидів на филистимській землі. І вірив, Ахіш Давидові, говорячи, справді, обриднув він своєму народові в Ізраїлі, і буде мені за вічного раба. Як на мене, ну, прям дуже зразкова поведінка мужа по серцю Божому серед філистимлян, правда? і при тому всьому ще й обманщик, він вбивав невинних людей, при цьому добре знаючи, що робить неправильно, саме тому і вбивав, щоб не донесли на нас, кажучи, так зробив Давид і такий його звичай по всі дні, коли сидів на філистимській землі. Він думав, що цей його відрізок життя серед поган не буде описаний в книзі Самоїла, а виявляється, що Бог це бачив. І Бог показав, на що був здатний Давид, пастир Божого стада, в якого була неправильна мотивація емігрувати. Більше того, знаходячись на ворожій території, Давид мало не вийшов з мечем в руках проти власного народу. Причому на боці Филистимлян. Прочитайте про це в 29 розділі першої книги Самоїла, і ви скажете, що це теж було правильне рішення Давида? Ось ця його заява. А Давид сказав до Ахіша, що ж зробив я і що ти знайшов своєму рабові від дня, коли став я перед твоїм обличчям аж до цього дня, що я не вийду і не буду воювати з ворогами мого пана царя. А хто вороги при цьому? Юдеї, твої брати Давиди. Ось до чого приводить людину рішення його власного серця. Сьогодні російські християни, дуже сподіваюся, що там немає пастирів, виходять зі зброєю в руках проти віруючих в Україні, і вони виправдовуються. І це все наслідки послуху, власному, але при цьому зіпсованому серцю. Якщо повернутися до історії Давида, то там, за кордоном, його насправді спіткало стільки проблем, що він розгрібав їх навіть тоді, коли вже був царем. До речі, я схиляюся до думки. Що Бог заборонив йому будувати собі храма саме через цю його кровожерливу діяльність там, серед філистимлян. о що сказав Господь Давидові? Та було, про мене, Господнє слово, кажучи, безліч крові проливти та війни великі провадив. Не збудуєш ти храма для мого імені, бо багато крові проливти на землю перед лицем моїм. Мені тепер цікаво запитати російських пасторів, які підтримали Путіна, ви залишитеся пасторами після того, як Путін піде в небуття чи продовжити і далі будувати Божу церкву. Запам'ятайте одну важливу річ, друзі. Якщо ви приймете перше хибне рішення і не покаєтесь в цьому, то наступне ваше хибне рішення буде таким самим хибним, тільки вже набагато гіршим, ніж перше. Перше хибне рішення Давида. Було мотивоване недовірою до Господа, і наступні його рішення були також хибними, тільки вже набагато гіршими. Насправді, друзі, прояв довіри Богові відбувається саме в тих обставинах, де існує конкретна небезпека. Це, до прикладу, лев'ячий рів, який потрапив в Даниїл, відмовившись виконувати наказ Дарія, це всемеро, розпалена піч, до якої потрапили шадрах, від Авиднего, відмовившись поклонятися на виходоносорові. Це є демонстрацією довіри Богові. А тихесеньке місце десь на заході Європи з гарантованими фінансовими виплатами і захищеним небом даруйте, але це те, що ми вибираємо самі, керуючись власним серцем. Не плутайте, будь ласка, ці речі. Давид визнав присутність Божу в моменти небезпеки набагато пізніше, після того, як наробив дуже багато помилок, він нарешті зрозумів, що Бог завжди був присутній поруч. Усвідомивши це, він написав 90-й псалом: впаде тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Скажіть, будь ласка, друзі, ці слова, вони що, втратили свою актуальність сьогодні під час війни в Україні? Ні, звичайно. Чи перестав Бог контролювати тут все, що відбувається? Ні. І якщо Бог приймає рішення, що ти залишишся живим і неушкодженим в цій війні, то скажіть мені, будь ласка, чи може Путін переступити через цю межу, яку Бог встановив? Ні, навіть диявол не може цього зробити. Свого часу, коли Господь допускав випробування Йова, то він сказав дияволові: Ось він у році твоїй, тільки душу його бережи. І диявол не пішов далі. Скажіть, будь ласка, чи змінилося щось в цьому плані сьогодні? Чи став Господь менш всемогутнім, чи втратив контроль над ситуацією? Якщо ми віримо в Бога Біблії, то ми погодимося, що Бог залишився незмінним. І коли Господь допускає різноманітні випробування, в тому числі і війну. То Він говорить, що нам потрібно терпіти при цьому. І хто витримає це до кінця, той врятується. Так написано. І Господь обіцяв допомагати нам переносити ці випробування і обіцяв допомагати на тому місці, де ми знаходимося. На жаль, до багатьох віруючих ця проста істина просто не доходить. Вони вважають, що це їхнє право жити. І жити тихо і спокійно на тому місці, де вони самі собі вибирають. Ні, друзі, є моменти, коли Бог вибирає за нас, а від нас очікується, що ми будемо Йому слухняні, ось що від нас очікується. І Господь продовжить свою працю над нашими серцями аж до того часу, поки ми не дозволимо Йому розпоряджатися нами цілком і повністю, допоки наше серце. Не стане чистим від усього цього земного, гріховного і нечистого. До того часу Господь не припинить своєї роботи над нашими серцями, аж поки вони не почнуть відповідати його стандартам. І саме через це виявляється, що випробування вони нам на добро, вони змінюють наш характер і вони роблять його схожим на характер Ісуса. І Бог не припинить своєї роботи аж до того часу, поки ми не зустрінемося з ним. Саме тому не шукайте спокійного життя. На цій землі, де ми живемо, його не знайти. Шукайте найперше Божої волі, шукайте близькості з Ним, шукайте можливості чути Його голос, шукайте можливості бути слухняним Йому. І лише в такому випадку ви будете мати мир в серці, і нехай допоможе вам Господь. Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах, він бачить вас твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому, ти віддай все в руки Бога, всі печата. Йому не почує. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.